І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про такий прекрасний чудовий автомобіль, народний автомобіль, як Volkswagen Golf. Так, саме Volkswagen Golf. Його на даний момент є аж цілих 8 поколінь. Прямо неймовірно. І в цьому відео я зараз вам розкажу про всі ціни саме на цей автомобіль від першого до восьмого покоління. Якщо вам зразу цікаві ціни на конкретно ваше покоління, перемотайте, подивіться і відразу будьте там. А якщо вам цікаво все-таки трошечки історії цієї машини, що це за машина, з чим її їдять, можливо, вам цікавіше було б щось такого дізнатися більш подробно, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і починаємо. Що таке Volkswagen Golf? Це німецький невеликий сімейний автомобіль класу С, тобто він реально невеликий, там 4,1-4,2 метри. Якщо поговорити, як цей автомобіль може називатися, тому що він може називатися не тільки Golf. Чому? Дивіться, Volkswagen Golf має таку, якщо він хетчбек, то він Golf. Якщо він седан, то він Jetta. Також він буває гольф, кабріолет, буває Венето, буває Ребіт, буває Кадік, буває Бора. І все це про Volkswagen Golf. Що ж таке за машина, звідкіля вона взялася і яка ж історія взагалі розвитку саме у Volkswagen цієї моделі? Історія легендарна. Чому? Тому що батьком Volkswagen Golf є легендарний Volkswagen Жук, який почав випускатися з 1939 року і випускався аж по 2003 рік без принципового зміни моделі. От така от історія. Уявіть собі, з 39 по 2003. Але зрозуміло, що Жук був дуже-дуже застарілим, хоч і легендарним, хоч і дуже крутим, якого випустили 21 мільйон 529 тисяч 464 екземпляри, випустили Жука за всю історію по всьому світу. Але все одно настав свій час, і він мав піти на лаву запасних, і для Європи було запропоновано нові автомобілі. Це був Volkswagen Golf, він був виставлений на ринок у 1974 році, це був Golf першого покоління. Потім у 83-му році у нас пішов друге покоління, але давайте зразу ж до цін. І що у нас конкретно є? Якщо взяти по першому поколінню, то їх дуже небагато. Їх є, якщо взяти з 74 по 83, доки він випускався, то таких автомобілів є у нас 6 штук. А найдешевший 530 доларів, це реально хлам. Найдорожчий 2800, це типа хтось строїть, типа якийсь там дуже крутий проект.
Реально ціна такої машини 1000, ну, якщо чесно, я б її взагалі не купував би цю машину. Гольф другого покоління. Таких автомобілів вже більше. Вони йшли з 1983 року. Їх зараз на ринку є 255 екземплярів. В принципі, щось. Найдешевшенький 700 доларів. Найдорожчий, космічна ціна 10 тисяч доларів. Господи, це просто якесь шаленство. А плюс-мінус така збалансована ціна — це десь 1600 доларів за гольф другого покоління. Гольф третього покоління з 91-го року йшов, 1991 року. І цей автомобіль зараз представлений досить непогано. 442 екземпляри продається на даному етапі цих автомобілів. Найдешевші йдуть там 1200-1400 доларів, а там і машина на колінах, і ще й питання по документах. Найдорожчий гольф третього покоління 4700. Ну, вже бачите, не 10 тисяч. <laughs> Цікаво, що так. А реальна ціна таких машин десь 2600 до 3000. Це, ну, нормальний плюс-мінус прайс. Звичайно, є машини і по 2200, і по 2, але це треба дивитися. Буває ситуація, але найчастіше це якісь досить серйозні несправності по цих машинах. Тепер беремо гольф четвертого покоління. Це вже досить цікава машина, справді цікава машина. Гольф четвертого покоління у нас випускався з 98-го року. Що тут такого цікавого по цій машині? Зараз їх є великий прекрасний вибір. 1536 штук продається на Авторіо прямо зараз. Тобто є з чого вибрати. Найдешевшенький гольф четвертого покоління я знайшов за 1950 доларів, ну, грубо говоря, 2000. Найдорожчий знайшов за 10 тисяч. Ну, люди там ніби якісь проекти будують на базі цих машин, там типа мотори суперпотужні, але, ну, вибачте, 10 тисяч для такої машини — це сильний-сильний перебор. Хтось дуже любить свою машину, так любить, що продавати взагалі не хоче, не планує, а так, як от маску поставив 10 тисяч, типа, я продаю і не продаю одночасно. Реальна ціна на гольф четвертого покоління — це десь 3,5 тисячі. От за 3,5 тисячі можна знайти плюс-мінус живий екземпляр. Так, це вже непогано, це вже дуже непогано. Тепер беремо гольф п'ятого покоління. Йшов з 2003 року. Одна з його модифікацій цікава, здобула назву «Кролик», тому що там була така заряджена крута версія. Та, звичайно, таких машин одиниці, основну масу вони ніяк не складають. Їх є зараз на 1370 штук продається. Досить немало, досить цікавий автомобіль гольф п'ятого покоління. Дуже надійний, дуже витривалий, справжній народний автомобіль, справжній народний улюбленець. Заслужено, реально заслужено.
Найдешевший гольф 5-го покоління я знайшов за 3700. Ну, така от історія. Не буває якось їх дуже дешевих. Та й, в принципі, і машина 2003 року. Ну, найдорожче знайшов за 10 тисяч доларів. Дорого, перебор, неадекват. Нормальна ціна за гольф 5-го покоління — це десь 5, 5200, 5,5 тисяч. Оце плюс-мінус таким бюджетом ви зможете знайти нормальний гольф 5-го покоління. Тепер беремо гольф 6-го покоління. Дуже симпатичний, вже досить сучасний автомобіль. Пішов з 2008 року, а як моя суб'єктивна думка, в залежності від елітності марки, розповсюдженості, от, ну, десь приблизно з 2005 і вище, а в Гольф, наприклад, з 2008 це вже йдуть досить класні автомобілі, які не сильно будуть відрізнятися по механіки, по ходових якостях, по двигунах від абсолютно сучасних автомобілів. Звичайно, там йшов переход, в когось вже йшли турбовані мотори, в когось ще не йшли. Зараз будуть, звичайно, технології більше там уже по якомусь автономному водінню, ще всяким фічам, електронним, там гаджети стають, гаджетозовані стають автомобілі, більш сучасні, але як машина, як виріб, як транспортний засіб, плюс-мінус з 8-го року вже йдуть класні машини. Тому є реальний такий сенс придивитись до таких машин, знайти класний варіант, і ви можете, ну, володіти класною тачкою за досить нормальні вміняємі гроші. Ітого, зараз на ринку гольфів 6-го покоління 1364 штуки я знайшов на Авторіа. Це, нагадаю, кінець третьої декади жовтня 2024 року. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І будете знати більше. І будете завжди в курсі, що по чому продається і в яких кількостях. Ну, тобто 1364 штуки — це досить немало. Є чого вибрати, і це добре. Найдешевший гольф 6-го покоління я знайшов за 5300 доларів. В принципі, з такими грішми, з таким бюджетом, це вже нормальні їздові машини. Звичайно, треба дивитися по стану, але вже з таким бюджетом вже машина буде і з документами, і на ходу. Бо, як я говорю, якщо ви купуєте машину по низу ринку, то ви маєте бути дуже уважними, щоб вас не кинули, щоб автомобіль був нормальний з чистотою юридичною, тобто він переоформлявся по-простому. Техпаспорт — це, ну, не варіант, якщо чесно, якщо ви не хочете мати потім проблем, бо наче трошечки економите зразу, клас, круто, техпаспорт, є багато варіантів, а потім виявляється обмеження, штрафи, все це висить на машині, приходить вам і, ну, коротше, ви попадаєте. Але з таким бюджетом, як 5300, вже можна, в принципі, купити машину і юридично чисту, і на ходу.
Яка на шосте покоління я знайшов найбільшу ціну? 12 800. Ну, <laughs> немало, немало. Звичайно, шосте покоління випускало по 12 рік, і там є більш свіжі машини, і вони плюс-мінус адекватні, але це немало, це немало. Реальна ціна за машинку таку шостого покоління Volkswagen Golf це 7500. 7500, 8, 7. От в цьому бюджеті ви дійсно можете знайти нормальний класний варіант, їздити, тішитися і радіти, що у вас нормальний сучасний автомобіль. Ітого, що ми маємо по гольфах аж такого сьомого покоління? З 12-го року пішли машини. Машини випускалися досить довго, вони випускалися аж по 21 рік. Там просто в гольфі завжди переходи такі цікаві, що, наприклад, один автомобіль ще випускається, новий вийшов, він ще випускається, новий вийшов, він ще випускається. Так от, наприклад, Жук випускався в 2003 році, хоча гольф, який прийшов йому на заміну, стартував то в 74-му. Ще багато-багато років, якщо машина популярна, якщо вона добре продається, VAG Group їх випускає. Ітого, що ми маємо по гольфах сьомого покоління? 1536 штук. Прекрасний великий вибір. Це вже максимально сучасний автомобіль. Є з чого вибрати. Мінімальна ціна 7900. 7900 за свіжий автомобіль, ну це прям дуже непогано. Звичайно, низ ринка — це така штука дуже суб'єктивна і дуже складна. Дуже часто можуть бути серйозні приховані камені, дуже часто буває, там проскакує класна машина, але це рідкість, що от вона класна і вона чесна, і така ситуація, що людині треба продати. Таке буває, але я б на це сильно не розраховував. Найбільшу ціну знайшов за гольф сьомого покоління, ця машина була з 17-го року, боже, 28 500. За машину 17-го року в класі С. Це перебор, це жорсткий перебор, хоча і Volkswagen класна машина, надійна машина, проте, вибачте, ну не такі ж гроші, не 27 500. Ітого, яка реальна ціна на Golf 12-21 року, сьомого покоління, яка реальна така нормальна ціна? Нормальна ціна — це десь в районі 13 тисяч. Звичайно, це буде машинка така перших років виробництва в сьомому поколінні. Це буде машина 13-го року. Чому так? Чому я саме ці машини беру і говорю, що це нормальна ціна? Тому що якщо ви хочете собі купити машину, і ви не мільйонер, і ви дивитесь беушну машину, будемо чесні, то в даній такій Задачки в даній ситуації: ми хочемо купити максимально актуальну нормальну машину із мінімальним прайсом. Але при тому не настільки мінімальним, щоб їх прям не було, а щоб було з чого вибрати. Ну от з 13 тисячами вже є що вибирати, там 12-13 роки, 14 навіть, там хай 13 500, але ви вже можете купувати Гольф сьомого покоління, а це дуже сучасний автомобіль, випускався аж по 21 рік, це багато, це серйозно. І так ми переходимо до актуального автомобіля, який зараз стоїть в салонах. Це Гольф 8-го покоління. Гольф 8-го покоління стартував у 2019 році, але реально почав нормально продаватися з 2020 року, він вже тоді був. Навіть зараз в салонах, я от нещодавно так само був в салоні, у мене на каналі є, там мені не дали нормально знімати, але тим не менше я щупав Golf R. Там, ну як сказати, машина заряджена, видно по її конструкції, там, що це крута потужна тачка, яка прямо валить, яка крута, яка має там потужний двигун, класні гальма, дорого, багато всередині, там натуральна шкіра, класні екранчики, все круто. Ну тільки вона там прям дорого стоїть. Прям дорого. Тобто, ну я б не, мабуть, хоч то, звичайно, це спорткар на кожен день, але, ну так, там 50 плюс перебор. Хоча це і Golf R. А якщо брати звичайний Golf 8-го покоління, не гоночну версію, саму потужну, то їх небагато, їх 155 штук, тому що це були складні часи, їх не так багато завезли, це нові машини, нові, нові, нові. Найдешевшенькі я знайшов за 14 тисяч, і їх прямо мало. А найдорожчі знайшов за 41 900. Ну, це прям дорого. Але якщо нормальний прайс, то вже за 24 900 можна купити навіть новий автомобіль. Ну, от, проскакують нові вже навіть автомобілі за такі гроші. Хоча найчастіше, звичайно, це не нові машини, тому що, ну, новий це буде якийсь прям база-база, найпростішим мотором, і їх не так багато. А якщо це трошки беушка, наприклад, це буде там машина 20-го року, 22-го, там 23-го навіть, то за 24 900 можна взяти прям свіжу машину, ще з гарантією, яка ще буде бігати, служити вірою і правдою. Що можу сказати від себе по поводу Volkswagen Golf? Це крута легендарна машина. На даний момент їх випустили 35 мільйонів, понад 35 мільйонів екземплярів. Це станом на 2019 рік. А зараз 2024, то вже пройшло 5 років. Тобто ще не 1 мільйон продався цих автомобілів. Це дуже класна, надійна машинка для родини. Прям зачот.
Це чудовий міський автомобіль, це економічний автомобіль для родин. Якщо вам потрібен гольф, купуйте. Я знаю, що люди, які, наприклад, їх мають, є такі мої знайомі, які мають такі машини, то нічого, кроме хорошого, я про них не чув. Гольфи реально рулять, гольфи роблять свою справу. І так, друзі, в мене на сьогодні все. Якщо сподобалось відео, то поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, і в наступних відео ви побачите ціни на наступні автомобілі, цікаві, актуальні. До побачення, до зустрічі в наступних відео.